Доброго ранку, Софія.
Доброго ранку.
Покажіть, будь ласка, свій документ на посвідчення особи.
Ось.
Угу, бачу, дякую. А виводьте свій постер на екран, щоб у вас все було добре, все виходило.
Угу. Так, екран видно?
Зараз буде. Видно, трошки розширте постер, будь ласка.
Угу. Ось так краще чи ще?
Угу. Член журі, як вам? Нормально. Добре, у вас є 3-4 хвилиночки, можете починати.
Доброго дня, мене звати Подобулкіна Софія, я учениця 8 класу ліцею №34 імені Віктора Максименка. І сьогодні я буду презентувати свій постер на тему одержання гідрогелевих плівок медичного призначення на основі хітозану та крохмалю для загоєння ран. Метою мого дослідження було дослідити процес одержання гідрогелевих плівок із хітозану та крохмалю і оцінити вплив змін їхніх пропорцій та співвідношень на функціональні характеристики отриманих матеріалів. Об'єктом мого дослідження були самі плівки і предметом їхні фізіологічні властивості. Завданням було емпірично дослідити переваги та недоліки різних співвідношень хітозану та крохмалю на їхні кінцеві характеристики. Емпіричне дослідження я чітко розписала в своїй роботі.
Колеги, ви бачите постер?
Так, видно. Видно.
Нормально, так, нормально. Зрозумів, дякую. Продовжуйте.
Я емпіричне дослідження чітко розписала в своїй роботі та планую розповісти на презентації детальніше. Я проводила його в лабораторії Київського національного університету технологій та дизайну під наглядом наукового керівника, доктору технологічних наук Іщенко Олени Володимирівни. Воно полягало із двох етапів, в обох вдалося отримати плівки із бажаними властивостями, а саме плівки, що були висушені при кімнатній температурі, вони гнулися в сухому стані, були прозорими і нагадували маленькі шматочки пластику. При зануренні у фізіологічний розчин вони ставали м'якими, еластичними, прозорішали, трохи набухали і вже нагадували поліетиленові пакетики. Заморожені екземпляри в сухому стані були крихкими, холодними і непрозорими. При зануренні у фізіологічний розчин вони набухали, ставали прозорішими, добре впитували вологу і трошечки розсмоктувались. В результаті практична частина показала, що вдалося отримати бажані плівки, а також показало, які труднощі Показало складності в створенні самих плівок. Далі можна дізнатися їхні медичні властивості, а також дослідити зміни різних пропорцій та співвідношень всередині складу, змінити якісь елементи, додати щось, наприклад, пластифікатори, а також змінити самі умови висушення плівок. І також, як я і сказала, можна дослідити їхні медичні властивості, тому що на даний момент людське тіло починає пристосовуватися до наданих способів лікування, таких як антибіотики і самі медичні плівки. Тому на даний момент це є досить важливим, так як вони є інноваційними, тим, що вони є прозорими, взагалі діють як друга шкіра і можуть бути базою для ліків та антибіотиків. Дякую за увагу. Я готова відповісти на питання, якщо є.
Дуже дякую. Тепер переходимо до питань від членів журі. Постерок залиште, будь ласка, назад.
Так, зараз.
Софія, доброго дня. Скажіть мені, будь ласка, а що лежить в основі цієї плівки і який її механізм дії саме на ось цей процес загоєння?
В основі лежить крохмаль. Я використовувала картопляний, кукурудзяний та рисовий, а також хітозан. Їхня головна функція полягає в тому, що вони є прозорими і досить добре втримують вологу і дихають. Тобто вони забезпечують рані правильне забезпечення нутрієнтів, а також в базу їхню можна вкладати інші ліки, які можуть потребуватися для конкретного якогось загоювання. І в загальному вони діють як бар'єр від зовнішнього світу, щоб не потрапляли інфекції в рану.
Скажіть, будь ласка, ще таке питання, тобто у вашої цієї плівки виходить напівпроникна мембрана, так?
Частково так.
Якщо ви кажете, що деякі лікарські засоби можуть через неї проходити прямо в рану, правильно?
Так.
Я розумію, так? Добре. А ви не думали про те, щоб перевірити, які молекули можуть проходити через цю плівку, а які не можуть, тому що всі ж все ж таки речовини мають різну молекулярну масу і не можуть проходити через певну напівпроникну мембрану.
Дякую за таке питання. Моє завдання роботи було саме отримати плівки і не обов'язково було досліджувати їхні медичні властивості. Це є частково якби функцією їхніх хімічних медичних властивостей, які я, на жаль, не змогла ще дослідити. Я планую в майбутньому це зробити, але на даний момент в мене стояло лише завдання дослідити їхні фізіологічні властивості.
Зрозуміло, дякую вам. Дякую.
Софія, таке питання. Тобто ви їх ще не використовували там на порізах, на ранах, тобто ще не застосовували, так я розумію?
Так, мені науковий керівник сказала, що на даний момент в мене ще немає якби права тестувати це, тому що це потребує інакшого обладнання і взагалі добровольців, для чого потрібен дозвіл.
Зрозуміло, дякую.
Скажіть, будь ласка, а які аналоги є таких плівок?
Аналогами можуть бути звичайні дешеві марлі, але вони, звісно ж, багато які функції не мають. Також можуть бути звичайні лейкопластирі, хоча вони можуть бути алергенними, що відсутне у плівок. На даний момент я багато бачила, що є іще такі якби силіконові наліпки, які мають трохи схожу функцію. Вони є прозорими і краще дихають, ніж звичайні пластирі. Але так як вони із силікону, вони мають якісь властивості, які не підтверджуються у біосумісності самих плівок. Як види застосування цих плівок є можливість, наприклад, використовувати їх у спреях, тобто розчинити сам гідрогель у піну і потім його наносити, або створити роли із висушеного матеріалу, який при зануренні у фізіологічний розчин або інші якісь розчини будуть працювати.
Ну, ви подивіться, тому що зараз вже запущено в серію виробництва схожі плівки, які багато років досліджувалися, в тому числі в установах Академії медичних наук. Ось, тобто більш широкий пошук зробіть, тому що ви можете робити те, що вже зроблено.
Добре, дякую, так і зроблю.
Ви можете з одного боку доповнити щось, так, своїми роботами і піти в іншому напрямку, використавши щось із хітозаном і із крахмалом і таке інше, але, як кажуть, писати більш-менш стабільні в матеріалах, ну, також відходьте від цього. Якщо більш стабільні, то в 2 рази, в 3 рази, в 1,5 рази. Тобто повинні бути цифри в даних вашого дослідження на майбутнє. Так, цікава робота. Якщо ще є питання, шановні колеги, ну, якщо немає, то будемо Софію, як кажуть, відпускати. І дивіться, результати та висновки. Не змішуйте результати з висновками, мається на увазі, от, який основний висновок, Софія, ви б хотіли зробити? Ваш?
Головним висновком є те, що плівки є досить інноваційними і запотребуваними в медицині, а також те, що подалі треба розвивати цю тему, тому що це досить новий матеріал, але він також є досить важливим.
Добре. А знаєте, таке штучна шкіра?
Так.
Так. А чим вона від ксеношкіри відрізняється? Знаєте?
Ні, це я не досліджувала.
Добре. Використовують навіть шкіру свиней, наприклад, в великих об'ємах для того, щоб дійсно загоювати рани. Ну, там є певна методика. Чи ви зустрічали такий метод, коли ви там досліджували?
Ні, такого я не зустрічала ще.
Дивіться, тому що це дуже важливо як механізм дії. Те, що вас запитували з самого початку, механізм дії. Тобто, якщо ви будете розуміти механізм дії загоювання ран, найкраще це, звісно, фізіологічні, якщо є можливість і ресурси організму. Але якщо немає такого ресурсу і, як ви кажете, плівки накладаються, тобто тут важливий і об'єм площі, на яку накладається, тому що просто плівку накрити, розумієте, парниковий ефект. Подивіться також механізм дії, це буде навіть не загоювання, а на експерименті потім буде зовсім інша реакція. Тому дякуємо вам. Ви, якщо до нас, можливо, є питання, Софія?
Ні, в мене немає нічого.
Добре, 10 ранку, ви сьогодні перша. Дякую вам. До зустрічі на конференції.
Дякую, до побачення.